Незалежно від того, що переживає ваш розум або тіло, завжди є частина вас, яка залишається незмінною, мовчазною, вічною, просто усвідомлюваною. Це ваше істинне «Я», безмежне, завжди присутнє і нероздільне з вами. Воно не може залишити вас, бо це ви. Навіть якщо ви віддаляєтеся від думок або відчуттів тіла, ви не можете розлучитися зі своїм власним буттям. Просто усвідомлення того, що всередині вас є щось стабільне і незмінне, приносить глибоке відчуття миру та внутрішнього зцілення. Якщо щось є справді вічним і безмежним, воно вже має бути саме там, де ви є. Немає потреби йти куди-небудь, щоб досягти того, що вже тут. То навіщо шукати? Коли прагнення закінчується, виникає тиша, як тиша після бурі. Шляхи корисні для відносних речей, пошуку магазинів, побудови бізнесу чи досягнення будь-яких інших цілей. Але коли йдеться про відкриття чогось, що існує поза межами простору і часу, наприклад, чистої свідомості, шляхів не потрібно. Насправді, спроби знайти її можуть лише відволікти вас і витратити ваш час. Ви просто не можете отримати те, що вже ваше. Незалежно від того, наскільки сильно ви намагаєтеся, ви не можете здобути те, чим ви вже насправді є.